Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія AUTOFOCUS. Сьогодні маємо нове надходження. Офіційний B M W X один, два нуль дизель, повний привід автомат, друзі, сто двадцять дев'ять тисяч кілометрів пробіг. Один єдиний власник салону. Машинка динамічна, в той же час економна, класна, вмістка. Друзі, дуже класна для їзди по місту. У нас є комбінований шикарний салончик. У нас чистеньке, тут все і охайненьке, друзі. Вставочки декоративні також ми маємо. У нас тут є електропакет, у нас є автосвіт, автодощ, мультикермо, само сидіння водія, друзі. Також в охайному все стані, підігрів сидінь, двохзонна кліма, мультимедіа, це все в неї є. Жодної помилки на панелі приладів немає. Друзі, машинка знаходиться на локації Кільцева дорога один, Т Р Ц Республіка Парк. Ціна на неї сьогодні чотирнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів, торг присутній, він доступний в лізинг, в кредит. Ми можемо його обміняти на будь-який з ваших автомобілів, друзі, готівковий, безготівковий розрахуночок також у нас є. Можете ви його придбати також за крипту. І в нас, нагадую, є послуга терміновий автовикуп. Отже, приїжджайте, робіть тест-драйв, оглядайте, він готовий до будь-яких ваших перевірочок, друзі. Торг по ньому присутній.